Ні за що! По-перше, деякі сюжети ви просто брали і творчо опрацьовували, хоча вони вже були самодостатні і довершені. Наприклад, мій матеріал про те, що е, запровадили в потягах гаряче харчування. Пам'ятаєш? А ви чого голий? Голий, бо жарко.
Не пам'ятає.
Звісно, ні, не пам'ятаю.
Ну, неблагодарний.
Або коли відкрили вбиральню на восьме березня з червоною стрічкою. Геніальний сюжет. До чого вони доїбалися? До того, що я в студента запитала, щоб він пояснив глядачам, що значить слово крінж. Так у нас, блядь, глядачі всі люди старшого віку, які не користуються зумерським сленгом. Тоді крінж ще був зумерський
Так, е, е, Емма,
Вони ж
сленг.
Емма, це ж...
сноби, ти що не знала?
Це,
Це жах.
Отвічай давай, ти.
Емма, це, це, це був своєрідний Оскар. Ну, типа...
Хуй Оскар.
Хуй Оскар.
<laughs> Дай п'ять.
<laughs>
Е, твої сюжети вирізнялися. Ну, типа, це, вони були помітні на цьому, на, на, на цьому, на цьому ландшафті.
Паразитували на тобі, понімаєш? Просто як ми зараз робимо тут.
Так, так, так. Я просто їм створювала матеріал для контенту.
А, да, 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 да. Все, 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 все саме так. І, ну, в чому, в чому, в чому ще? Ну, типа, е, я не...
Пам'ятаю.
Це один.
<laughs> Я не хочу відповідати на ці заклики.
Я, я не хочу нести відповідальність за, за це, бо телебачення Торонто це на той час особливо, це досить велика була структура з, з купою, з купою продюсерів.
Це все Черков. А уяви, що це все Шатайло.
Ні, я, ні, я, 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 Черков і Шатайло в ті часи були голодними собаками під вікном, яким в обличчя кидали якусь тему, і вони билися за неї в групі в Фейсбуці.
Хай тобі буде не так.
У нас була така історія, що а, який, який...
Але тепер ти...
І вони такі, Емочка, може, знімеш ще щось цього тижня, бо нам немає про що писати, немає що обісрати.
Да-да, де, де, десь так я намагався знайти теми на телебаченні Торонто. А, у нас була група в Фейсбуці, куди закидувалась якась тема чи якийсь сетап, і всі оці люди, які зараз складають верхівку українського стендапу, там, не знаю, Сергій Ліпко, Єгор Шатайло, Сергій Черков, не знаю, хто там ще, Анатолій Остапенко, <laughs> верши...
У вас що там, Талібан? Ні одної жінки.
Олександра Гонтар, хто, хто, хто ще у нас був?
І все. Е, е, е.
З...
Бафометослава.
Ярослава Кравченко.
Ні, Ярослава не, не брала участі в битві за, в битві за десять доларів за жарт.
Написання.
<laughs> Вона була, вона була вища, вища за це.
Оце і є Гладіатор два, типа.
Ю, Юля Найдеш, от з тих, кого ви ще можете знати, це от Юля Найдеш була. Та гендерний баланс був порушений, гендерний аудит в ті часи просто провалився б на телебаченні Торонто.
Сорос не допрацював.
І, ну, я, ну, я, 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 можливо, десь в душі такий, ні, ми не будемо, я не хочу знову сміятися над Еммою, колись ми опинимось на одному подкасті, я почую це все від неї. Ні, я не хочу, але продюсер, <laughs> але злий продюсер казав мені, Максим, Максим, да, Максим,
Це ахуєнний сюжет, який ми використаємо як контент, але треба авторку опустити, але не назвати, тому що кому треба її авторство, якщо ми можемо на цьому спаразитувати.